Усім привіт! Товариство, вітаю! Пройшов майже тиждень і вирішила відзняти, що ж у мене тут повишивалося, які в мене плани назбиралися, задуми. Ось моя перша вишита робота, про яку я вам казала. Ну, і ви бачили в попередніх відео. Це ось ця пташечка. Це набір від Mill Hill. Називався він Stitching, а я переробила на стібочки. Отут писався, писалося Stitching, а я зробила стібочки. До речі, мені... Що це тут? А, це на цьому. Е... До речі, мені е, все сподобалося. Е, ну, мається на увазі е, у, у відшиві, але є деякі нюанси, хто захоче його придбавати, майте на увазі. По-перше, тут багато бекстічу, е, цей шов назад голка. По-друге, бісер, так як це був у мене набір, особливо вибору багато не було, щоб його відкалібрувати. Ну, це, це таке діло. Хочу вам збли... ближче показати, як він виглядає. Так, треба ж його гарніше взяти. Тут є матовий бісер такий і є е, блискучий. Ви можете бачити, як він переливається. Щодо бісеру, е, за, зараз більш детальніше розкажу, що мене там особливо не влаштувало. Ну, по-перше, ось цей зелений, ось цей. Ну, на відео він блистить, тому що я включила цього ліхтарика, того він так трошки поблискує. Ну, він такий, типу, як... Він матовий, але не, не дуже матовий. Ось дивіться, є ось такі е, маленькі, а є ось такі ось Великі якісь бісери на переросток. Бачите? Тобто я його спеціально сюди пришила, того що він тут як оди, вважається як за одиночку, то хай він тут уже і буде. Бо якщо вкладати його тако в рядок, там де два-три, він не вкладеться. Він буде штовхатися, йому буде мало місця і буде незручно. От е, тут я не пришила, тут мав бути в дзьобику бісер. Я його тут не зробила, бо він йде такий, як отут, е, в лапках. Мені не сподобалося, такий дзьобик якийсь, як наче вавками обкиданий. Ну, не знаю, мені, мені таке не подобається. Я його не, не, не пришила. Е, мені здалося, ну, я вже просто віддала залишки. Так, по бісеру наче все. Оцей гарний сірий, е, майже весь рівненький. Я не знаю, чому е, чогось е, колір від кольору відрізняється якістю. Я, я не розумію, від чого це залежить у Mill Hill. Залишки я віддала е, своїй подрузі Ользі. Думала е, Альонці е, дати. Я вже її шукала е, бісер, бо я вже порахувала, що ось цього рожевого не вистачить, жовтого не вистачить і зеленого не вистачить. То я купила е, який? Рожевий я не знайшла, я купила в Моні тоді, а жовтий, чи в мене був, я щось не пам'ятаю. Щодо жовтого, зеленого я, зеленого я в Моні не знайшла і десь по інших в мережці начебто я дивилася, теж я не знайшла. В цьому, якщо перевести в Тохо, я теж його щось, еквівалент чи не був, чи в Карізмі в наявності не було, в Ізумрудіку не було, то я не придбала. А потім ще ми з Альонкою балакали. Альонка, та ну і цього Mill Hill, він мені не подобається, там то цей бісер кривий, то я подумала, ну, не, не буду тоді збирати їй. Ну, ниточки вона би сама б собі там підібрала, ну, щоб вона би з цим бісером не, не мала мороки. А от Іринка моя, вона не любить такі от дитячі, скажімо, сюжетики. Вона більш таке витончене, класичні такі приваблюють.
схеми. То і так чисто випадково зустріла Ольгу, ми щось побалакали. Я кажу, там не, не вистачить тобі зеленого, це однозначно. Хочеш, я тобі дам ось цього рожевого. То вона каже, мені нічого не давай, давай те, що залишиться, а я собі щось там підберу. Ну, не знаю, що вона там собі підбере. Може, в неї є, я там не випитувала. Ну, побачу, що в неї там вийде. Дала їй теж свій перенабір оцей з стібочками. Не знаю, чи буде вона використовувати, бо я бо, бо так, переговорилися, потім з дому її винесла, да й все. Вона тут недалеко від мене живе. Потім е, думала ж пришити ось цю бабку. Бачите, яка гарна. Вона має пришиватися десь ось тут. Так от. Ну, я так подивилась, думаю, чим вона тут треба? <laughs> Розумієте? Ну, сама по собі картинка, вона самодостатня. Вона дуже заяскрава. Забагато кольорів. Бісер яскравий, ну, всього. І, і ще приліпити сюди гудзика. Да, він класний, я нічого не кажу. Е, Пані Таня робить їх, там взагалі в неї зараз на сторінці викладі, викла, вона виклала нові, там взагалі такі шедеври робить. Ну, я не вважаю, що він тут потрібний. І я щось сиділа, оце коли вже бісер пришивала, думаю, ну бабки, я щось звикла, що бабки літають там, де є водойма. А де тут водойма? Тут водойми нема. Ну, не знаю, в мене якісь такі спогади з дитинства, бо ми як приходили на ставок, там дуже багато було бабок. То я його і пришивати не буду. Ну, не знаю. Вирішила його не, цей, не пришивати. Хочу розказати, які я внесла зміни. Mill Hill, як виробник, вказує, що ось цей стібочок треба робити у дві ниточки. Чи в три? Я вже, ой, я вже забула. То я його тут зробила у три ниточки. Ось, ось цей. Е, тут бекстіч, так як там написано, ось тут робиться в одну. Зверніть увагу, тут робиться в одну. Тут робиться в дві. Ось тут я зробила викладну ниточку. Тут я хотіла зробити викладну ниточку, але воно так було негарно, то я зробила шов назад голку. Отут навіть трошечки такий мікроскопічний фрузличок зробила, начебто ниточка таку там Зайшла вузличком таку, сформувався вузличок. Ну, не знаю, щось собі так захотіла. Хоча по схемі там такого не було. І все. Ниток багато залишилося. Я вважаю, що на, і на другий відшив не всіх, але більшість вистачить. Якщо такого когось цікавить, то на другий відшив вистачить. Найбільше мені сподобався ось цей бісер. Ось цей. Він такий глибокий в нього колір. Бачите, на відео воно не хоче так гарно передавати. Він такий, знаєте, як ото малина-малина якась. Дуже такий гарний. Ось цей колір мені дуже сподобався. А взагалі, е, я не розумію, як формує е, запас бісеру Mill Hill. Взагалі не знаю, який вони відсоток там відраховують, чи подивилися, що воно є, тими ложечками покидали, чи, чи вони не, не кидають на ваги. Я, я не знаю, тому, тому що дуже різна кількість бісеру залишається. До речі, я порахувала, тут дуже мало бісеру застосовується, тут близько десь п'ятсот з чимось бісеринок. Дуже багато вишивається ниточками, а бісеру тут, бісера тут небагато. Але багато саме оцього шва, шва, шов, назад голка. Коли я вишивала і подивилася це ж на обкладинку, я спочатку не зрозуміла, що це. Думаю, що це за стаканчик, що це якесь сміття чи що. А це наперсток. Бо, Боже, поки до мене дійшло, що це наперсток. Бо я ж не вишиваю цими залізними наперстками. У мене е, ось такі, зараз покажу, два таких, я сама робила собі, два таких оце шкіряних. Отак. А я вже колись показувала. Вони дуже міцно прилягають до вашого пальчика, воно не ковзає. І бачите, ось тут якраз видно, що поколото все. Не хоче фокусуватися. Шкіра вся сколота, тобто пальчик не травмується. А це, як завжди, десь повишивала, повишивала, поклала і пішла. Мої тут бігали, кіти, племінниця, чи, чи я десь його заклала. Потім Ледве знайшла. А це я зробила більший. Я хотіла, знаєте, як зробити? Ну, це шкіра тягнеться, його трошки пізніше треба буде. Зараз заберу, бо воно не хоче фокусуватися. Е, його треба ще підшити. От, от, от з тильної сторони я його підшиваю, бо шкіра ж вона потроху тягнеться. Хотіла собі зробити навіть отак, на більше. Бо я подивилася ціну на, на шкіряні, така, ого, там нормально такі ціни. То я сама собі такі робила. Е, шкіру таку, ця шкіра має бути дуже тонесенька, дуже тонесенька, бачите, така. Це у мене колись батькові шили м, такий, типу, як папка, портфель, щось таке. Вона таки дуже має тоненьку свою структуру. І я собі оце таке... Я ще навіть і ніколи їх не бачила в продажу. Сама собі таке вигадала, а воно з'ясувалося, що, що вже... Так, а ну фокусуйся, що воно вже колись таке і продавалося. Тобто по цьому, по цьому вже все. Все вам розказала, показала. Е, так що майте на увазі, що є багато цього бекстічу, назад голки цього шва, але дуже, дуже ефектно виглядає. Мені, мені сподобалось. Ну, такий він веселий, дитячий, життєствердний набірчик. Мені сподобалось. Потім я вишивала, оце по три ниточки вишиваю, багато не вишиваю, оце по три ниточки у день. Ось цього жука від ABRIS Art. І спіткала мене така неприємність взагалі. Ось тут їхні нитки. Ну, по-перше, нитки, я то вже казала, що тут якийсь повний різнобій. І Бестекс, е, ну це моє власне враження, що тут начебто і Бекстекс, і цей Пенка Кірова. Дивіться, нема номер сім і нема номер чотири. Узагалі, все, скінчилися. Я вже не то, що там малесенький хвостик залишався, там майже вже нічого не залишалося. Ну, ні. Да, я розумію, що я збільшила каунт, тут мала бути вісімнадцята канва, а в мене тридцять другий каунт, ну, тобто шістнадцятий. Але ж то має що хоч трохи бути. Ну, ну це взагалі, ну, це, це ж звичайні нитки. Ну, Це ж не преміум сегмент ниток, це такі найдешевші, я не знаю, чи... Ну да, це старезний набір, але ж має бути хоч якийсь відсоток е- запасу вкладених, хоча б десять-п'ятнадцять відсотків, а тут взагалі по нулям. Я думаю, боже, ще попередивилася, думаю, хоч би його не було в цих вусиках, отих, ні, нема, слава Богу, немає. Бо я би щось там, ну, щось би видумувала. Так що залишилося мені ось тут оці лапки доробити. Їх тут, до речі, не видно. Тут вони мають бути такі голубенькі, оці вусики. У фрузликів тут такі накручені, як гудзи, такі здоровецькі. Я такі робити величезні не буду. Я буду такі старатися робити мініатюрні. Ну, да, буду старатися. Побачимо, як ця нитка вляжеться. І дуже дякую Анюті. До речі, Анюта, вибач, що я тебе назвала Іринкою. Я не знаю, <laughs> чим я думала в той час, коли ти мені писала. Ой, це, да. Вона мені в Інстаграм в особисті написала, дала посилання, що є така фірма в Кам'янці-Подільському, е, яка робить ось такі заготівочки пластикові. Так, це я приберу, бо ж воно буде нам трохи заважати. Так. А це взагалі... О! Ось такі пластикові заготівки. Вони йдуть як магніти. Так, треба щось повернути, бо не хоче фокусувати. Ну, іди сюди. О. І з таким, як ото я хотіла, з такою кришечкою зверху. Тобто ви сюди вставляєте вишивку, і щоб вона не пилилася, щоб не, не був ні, на неї не потрапляв ніякий бруд. Ось така ось зверху йде кришечка, і, вони, і вона сюди хопа встає. Але буде тут нюанс. Якщо дуже сильно притиснути, то хрестики сплющ... сплющаться, дуже сильно затиснуться. Так що треба буде це робити обережно. Там мінімальне замовлення було сто гривень. Я, ну, я її зробила на сто гривень, але що саме, знаєте, так образливо, що замовлення сто гривень, а доставка вісімдесят. Ну, жалко, що їх у Києві немає. Ось такі ще я взяла. Ці поменше. Мені сподобалося, що тут ось такі краї, такі е, мають фігурні свої Фігурні, що, що фігурні, Оксана, скажи? Фігурні краї, отак сформуємо. Це такого розміру. Та я би ще хотіла, щоб якась була кругленька, а це звичайна. Це звичайна. Вона, до речі, начебто була така, як, як оцей жук. Чи буде? Ой. Має бути. Оцей жук має бути сюди. Але бідні фрузлики ті вони... Ну да, там же ж тут без цієї верхньої кришечки було, то воно тут виглядає байдуже. А якщо тут його затиснути, то воно так йому буде зле. Але нічого, побачимо. До речі, що як я тут виміряла знову, тут у мене, о, це Діксун. Кота немає, вже два тижні, але його шерстинка десь прилетіла. Як я тут оце виміряла, я не знаю. Отут. Я щось собі розраховувала. Тут десь десять тако начебто сантиметрів чи одинадцять. Я думаю, так, вишивка десь буде вісім сантиметрів, туди-сюди. І... І щось воно пішло не так. Ну, нічого страшного. Все одно воно буде як магнітик. Я це ще думаю, може мені якогось текстильного клею купити, щоб краї не саталися. Треба буде, треба буде над цим подумати. Бо не хочу того П В А, воно з часом пожовкне і буде непривабливе. Потім, що я? Отак трошечки в мене рухаються кошенята. Це така нитка сюди. Зовсім трошки рухаються. Небагато. Небагато. Потрошку. Ось так, це кутики. І що я пла... А, до речі, я не робила ніякі оці свої перенабори, я відпочивала собі. А, що я запланувала робити, це я захотіла вишити ось цей набір. Це я колись купляла в розхомячці. Ось котик називається Скарлет, ну, набір Скарлет. Тут, до речі, є серія, це не всі, там ще є ось такий. І бачите, воно вишивається на різних основах.
Я захотіла вишити його не на цьому, не на канві, а на рівномірці. А в мене двадцять восьмого розміру взагалі нічого немає. двадцять п'ята якась там є, така вона якась світло-бежева, але я того не захотіла. То я е, зберуся, мабуть, сьогодні схожу в Моню, подивлюся, може у дівчат буде пермін двадцять восьмий, або буде чи Брітні Лугана, чи Лугана, але не Мурано. Мурано тридцять другий не підійде, знаєте чому? Тому що ось цим бісером, ось цим, що тут йде, я вже ним вишивала, я вже ним ось цим рожевим вишивала. Я знаю, що він такий доволі немаленький, і вкласти в рядочок його буде складно. На тридцять другому він не вкладеться, треба більший каунт. І так як тут не повна зашивка, бачите, тільки вишивається рамочка і котик, то найліпше для цього підійде саме рівномірка. То мені треба буде оце подивитися е, рівномірку. Подивитися один номер бісеру, бо дівчина мені продала без... Взагалі там навіть ні одної бісеринки не було. То мені треба того бісеру ще подивитися. Е, цей набір я не донабрала. Я думала, що я його повністю перенабрала, але відколи відкрила патернмейкер, я подивилася, що ні. Ще мені треба буде трошки над ним посидіти, поперенабирати. Так що ось таке. Це, це що в моїх планах, що я оце планую робити. А, і ще оце відклала ось цей бісер. Е, купила ж в Аврорі. Це цей китайський бісер. Ви знаєте, я отак його роздивлялася, роздивлялася, якщо навіть ви отак будете дивитися. Но він більш-менш краще відкалібрований і рівномірніший, чим Mill Hill. Ну, не в образу сказано американській фірмі. Я не знаю, чи вони собі змінили е, виробника цього бісеру, чи технологію. Ну, буває так, що в наборі ти просто вибираєш, перебираєш і, і вже в, в тих перебірках сидиш, коперсаєшся і нема, і нема з чого обрати. Ну, просто жахіття якесь. Так що це таке. Е, це що по бісеру. Так, а тепер перейдемо До... Ой. А тепер перейдемо до моєї найулюбленішої частинки. Це е, п'ять е, е, скрінів е, схемок наших дизайнерів. До речі, що я зауважила, е, така намітилась тенденція е, в нашому вишивальному е, середовищі, що, скажімо так, зорганізувалися такі осередки, об'єднання, вишивальні групи наших дизайнерів, там оце Game of Stitch, Вишиті історії, Fine Stitch, боже, дай Боже пам'яті, Cross U R, ні, це вже щось я вигадала. Не пам'ятаю, треба було підготуватися, треба було написати. І, скажімо так, соло-дизайнери. Це ті, скажімо так, митці, які працюють самостійно, відокремлено, які не, не цей, господи Боже, які не входять в ці об'єднання. І, до речі, в цих об'єднаннях, ну, один за одним відбуваються спільні проєкти. Щоб хтось там окремо випускав, як раніше, один за одним схеми, то я, то я такого напливу не, цей, не спостерігаю. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, тим, що вони більш зосереджені саме на побудові е, цих спільних проєктів. І так, перша схемка від Gala, galart Design називається «Помаранчеві орхідеї». Боже, яка це краса! М-м-м. Да, це хоч і воно вважається така, типу, багатокольорка, але воно мені дуже сподобалось. Такі орхідеї, вони такі насичені. Потім дві схемки, дві схемки від Анастасії Єрмакової. Перша — це півонія. <laughs> Ну, вона, да, там, там загубиться є в чому. <laughs> Там стільки цих пелюсток. Ой, в квітці багато. Потім, е, оце не знаю, як правильно е, наголос. Чемерник чи чемерник. Ну, от дитя Совєтського Союзу, яке не знає рідної мови, розумієте? Ну, не знаю, куди наголос ставить. І я їй такої назви і не чула. Так що, вибачте, будь ласка, хто знає, напишіть, куди там правильно наголос ставить. Теж квітка чудова. До речі, багато відшивів е, саме по схемах Анастасії Єрмакової вже є, так що ви можете переглянути їх. Потім, е, четверте, це від е, Roksana Stitch, називається орнамент графічний. Це така схемка, яка підійде, якщо ви забажаєте, наприклад, зробити якусь вставочку в подушку, або вишити саму таку подушку. Просто там можна або взяти якийсь великий страмін. Знаєте, як оці вишивають такими, то не вовняні, а як наче акрилові нитки на такій, там, я не знаю, який то каунт уже, чи десятий, чи одинадцятий, там такі великі е- дирочки. У Вервако багато таких подушок є. Можна підібрати, або самостійно вишити таку чи на Мурану, чи на Лугані, кому як підійде. Дуже, дуже симпатичний саме цей орнамент, тому що мені сподобалось там поєднання кольорів. І блакитний, і е, жовтенький. І останнє це feerique cross stitch Малинова феєрія. Дуже гарна малина, мені вона дуже сподобалась, вона аж смачна, аж сяє. Каже, з'їж мене, <laughs> не те, що виший. На цьому я буду е, з вами прощатися, казати вам до, до побачення, до наступного тижня, до наступної зустрічі. Всіх обіймаю, бажаю всім здоров'я, зв'язку з вашими рідними, творіть красу, будьте добрими, <laughs> чемними і поважайте один одного. Всім до побачення!